Мультивітаміни для жінок. Всім вітання! Напевно, ви всі знаєте, що в ідеалі вітаміни повинні синтезуватись в організмі, якщо ви правильно харчуєтесь і буваєте на сонці. Однак в реальності майже всім людям не вистачає вітамінів. А які вітаміни необхідні для жінки? Про це ми поговоримо у цьому відео. У жінок може виникнути питання, а для чого мені взагалі пити вітаміни? Так ось, більшість вітамінів не синтезується та не накопичується в нашому організмі у достатній кількості, виводяться у процесі обміну речовин, тому потрібне їх регулярне поповнення. Так, більшість вітамінів надходить у організм із харчовими продуктами, але при незбалансованому харчуванні може виникнути гіповітаміноз, тобто нестача вітамінів. А нестача вітамінів на фоні постійних стресів саме у жінок відображається не тільки на загальному здоров'ї, але й на зовнішності. Волосся стає тьмяним, сухим, починає сіктися, обламуватись і випадати. Нігті можуть ставати тонкі та ламкі, шкіра тьмяна, суха та з'являються передчасні зморшки та посилена пігментація. Окрім того, постійна нервозність та роздратованість, настрій пригнічений, енергія відсутня та немає бажання нічого робити. Ось всі ці прояви можна усунути за допомогою власне мультивітамінних комплексів, які містять збалансований набір вітамінів, мікроелементів та мінералів. Вони призначені як для профілактики, для загальної підтримки організму та поповнення можливих дефіцитів, так і як добавка до ліків при лікуванні патологій, пов'язаних із дефіцитом вітамінів. Одним з таких комплексів є Yvonika Екстракт Формула, в якому лише органічні складники, тільки натуральні екстракти. Основні переваги та властивості цього комплексу в тому, що він багатий на вітамін С, що підтримує здоров'я шкіри та омолоджує її. У його складі також міститься багато антиоксидантів, які допомагають боротися зі стресом, наповнюють тіло енергією та покращують загальний стан організму. Багатий мультикомплекс і на проканідини, які захищають шкіру від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання, призупиняє процес появи пігментації, сонячних плям та передчасного старіння шкіри. А завдяки великій концентрації кремнію покращує здоров'я нігтів і зміцнює їх структуру. Комплекс також підтримує нормальний гормональний баланс та полегшує перебіг менопаузи. Вітамін Д, який теж є у складі, підтримує здоров'я кісток, регулює обмін кальцію та фосфору, запобігає розвитку остеопорозу, зменшує запалення та відновлює захисні функції організму. Екстракт ягід чорниці в цьому комплексі покращує зір, захищає очі від окислювального стресу, нормалізує артеріальний тиск, а також зменшує запалення в організмі. Екстракт плодів кінського каштану підтримує венозний кровообіг, зменшує відчуття важкості та втомлюваність ніг, покращує еластичність і тонус вен, знімає спазм судин та запобігає появі варикозного розширення вен.
Екстракт листя зеленого чаю – це джерело потужних антиоксидантів, що захищають клітину від вільних радикалів, сповільнюють процеси старіння, відновлюють еластичність, покращують структуру шкіри та сприяють їй більш здоровому вигляду. А також цей комплекс містить цинк, екстракт ягід ацероли, природне джерело вітаміну С, екстракт кісточок винограду, екстракт трави хвоща, а це природне джерело кремнію, укріплює тканини кісток та відновлює суглоби, покращує здоров'я і зовнішній вигляд волосся, шкіри та нігтів. Екстракт спіруліни – це джерело високоякісного рослинного білка. Екстракт листя оливи, квітів календули, який відомо своєю заспокійливою дією, допомагає зняти стрес і тривогу та покращує настрій. Тобто, як ви бачите, цей комплекс допоможе вам покращити не тільки загальний стан організму, але і настрій та зовнішній вигляд.